Він маленький, він біленький, має ніженьку тоненьку, за ним легенько вітер грає, все гойдає, колихає, сповіщає рідний край, гей, весна прийшла, зустрічай.
Мати-мачуха.
Чорна земля, горі поля, золотом сяють квіти здаля.
Мати-мачуха. Мати-мачуха.
Ще в долині сніг біліє, юна ж квіточка синіє, з проталини на горбочку визира блакитне очко. Як розкрилася вона, значить, вже прийшла весна.
Дзвіночок.
Медунка, може.
Пролісок, так, блакитний вона ж просто. Давай далі.
Сонечко вперед йшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло.
Кульбаба.
Так, а що за вітром полетіла?
Тому що вона превращається в одуванчик.
Так, молодчинка.
Я на інших геть не схожий, кучерявий та пригожий. Ось де любить голе віття, фіолетові суцвіття.
Як вона називається? Медунка? Фіалка.
Голосніше.
Фіалка.
Ні? Ну, давай, підкажи, що це за квіточка?
Ряст.
Ряст, ряст. Ага, фіолетовий. Далі.
Навесні вона у гаї різнобарвно розцвітає, медоносна, запашна, для бджолярів вона смачна.
Ні? А що? Медунка, мед збирать, медунка, так.
Сон трава. Як тільки розтане сніг, з'являються пухнасті бутонки. Через пару тижнів вони перетворюються в фіолетові квіти з таємничою назвою сон трава. Це багаторічна трав'яниста рослина до 40 сантиметрів заввишки. Сон трава любить сонячні сухі ділянки, зростає в сосновому бору і листяному лісі. Ця рослина занесена до Червоної книги. Її не можна рвати, а потрібно оберігати. Але, на жаль, рослину і сьогодні знищують збирачі квітів.
Покажи, будь ласка, ще раз. Покажи, я покажу малюнок. Ось така сон трава.
Підсніжник — це символ надії. За однією легендою, коли перші люди були вигнані з раю, на землі Йшов сніг, і було холодно, Єва дуже замерзла, щоб її утішити, надати надії на кращі часи, кипка сніжника лася у ніжне квітку підсніжника, провісника весни, дарує надію та краще.
Так, молодці.
Первоцвіти. Бережіть, люди, природу, ліс, дерева і річки. Без природи неможливо жити на землі. Первоцвітам не страшні ані сніг, ані злі морози. До всіляких примх природи ці ранні квіти добре пристосувались, але є у них інший, набагато страшніший ворог, від якого важко врятуватись. Це ми з вами. В Україні вже зникло майже 50 видів рослин, і цей процес триває. Дуже швидко з лиця землі зникають усі види підсніжників, диких тюльпанів, сон трави та інших первоцвітів. Ще трішки, і ми більше ніколи не зможемо милуватися їх красою. Бережіть первоцвіти, не зривайте їх.
Умничка. Давай, давай.
Підсніжник. Назва рослини підказує, що квіти з'являються, коли довкола ще лежить сніг. Знайти квіти можна в лісі, але їх зрізати не можна. Вони занесені до Червоної книги України. Квіти запашні ростуть невеликими білими острів'ями.
Підсніжник – символ надії. Згідно з однією старовинною легендою, коли перші міфічні люди були вигнані з раю, на землі йшов сніг і було холодно, і Єва дуже замерзла. У Франції підсніжники називають сніговими дзвіночками. За легендою, богиня Флора роздавала квіткам костюми для карнавалу і подарувала підсніжнику біле плаття.
Голосніше.
Як тільки топиться сніг, з-під землі показуються прекрасні перші весняні квіти. Підсніжники. Саме вони асоціюються у нас з приходом весни.
Молодчина, давай.
Сніжник. Це квітка йому і квіточки, і першу Первоцвітна. Вона относиться до Червоної книги. І ще там завдання є.
Так, пока.
Знайти квітку, якою не першоцвітна.
Ось на перерві підійдете і знайдете, яка квітка не є первоцвітом, так? Умнічка, молодчинка.
Ряст. Це квітка з капелюшикою, як квіточкою. Не наступайте, не ламайте. І там ще є завдання доповнити текст службовими словами.
Ви почули, які можуть доповнити текст службовими словами, те, що ми вчимо. Умнічка, давай далі.
Кульбаба. Це квітка, яка росте першою у літі.
Кульбабка.
І жовта квітка. І вже завдання знайти букву А і з цих букв, якою під листочками зробити слово «гай».
Умнічка, молодець.
Крокус невисока 10-15 см. Його назва походить від слова нитка, а друга назва шиферани. Крокуси яскраві та ніжні квіти. Існує понад 90 видів крокусів. Вони є білі, жовті, фіолетові, блакитні. А крокуси люблять сонце, але витримують морози. Вони можуть цвісти під снігом.
Так, і покажи ще нам. Каролінка ще зробила червону книгу. Покажи. І там занесені, зачитай, які квіти.
Проліски, крокуси, білоцвіти, сон трава, лілія лісова, ширемика, тюльпани, сон великий.
Умнічка. Так, умнічка.
Не зривайте підсніжники, а то коли ви їх зриваєте, то вони не виростуть на тих самих місцях.
Так, тепер давай.
Підсніжники починають пороти рано на пору весни ще підсніжники поодинці вирунули підсніжники між зеленими листочками загорілися жовті зірочки гучої цибульки пора підсніжники є порою птахів, вона змінюється зеленою весною.
Молодчинка, молодчинка.
Підсніжники зростає переважно у дубових лісах, на галявинах, серед чагарників українських кори потоки та багато ще багато в яких містах підсніжники
Витримають температуру до 5 градусів Цельсія. Квіти складаються з шести листочків. Підсніжник був занесений до Червоної книги України.
Молодчинка. Молодчинка.
Пролісок. Проліски є справжньою окрасою весняного лісу. Ці дивовижні квіти називають вісниками весни. Вони квітнуть навіть при нульовій температурі. Виявляється, що в цей час температура всередині квітки близько 8 градусів тепла. Вона влаштована так, що її чашечка, немов маленьке дзеркальце, вибирає сонячне проміння. У країні пролісики ростуть у Карпатах та Закарпатті. Їх ніжно-голубі квіти вистеляють землю голубим килимом.
Молодчинка. Давай.
Первоцвіт – представник роду. Первоцвіток дуже добре та є лікувальним засобом. Та ростуть увесні. Вони такі веселі.
Це рослина, яка занесена до Червоної книги. Вона з'являється в березні. Вона жовтого кольору. Вона мені більше всіх подобається.
Так.
Першоцвіти підсніжники. У народі підсніжники називають молочним дзвіночком, квіткою або сніжним дзвіночком. Це дуже цінна декоративна рослинка з отруйною цибулинкою. Сьогодні в багатьох містах, де ця квітка росла у великій кількості, вона зникла або вже зникла внаслідок діяльності Людини, тому підсніжник потребує охорони та занесений до Червоної книги України. Крокуси з березня до середини квітня радують людське око крокуси. Вони кожного року застеляють ніжно-фіолетові покривалом гірські луки і галявини, степові та кам'янисті схили. Гора Кукул – унікальне місце та одна з туристичних пам'яток України, де сповна можна насолодитись красою карпатських вершин та крокусів.